Арешт у Франції власника популярного месенджера Телеграм Павла Дурова став справжньою сенсацією, яка сколихнула інформаційний простір від Парижа до Москви. Що не дивно, президент республіки Емманюель Макрон і вся політична еліта Франції активно використовує Телеграм. Зокрема, Макрон має публічний канал, де публікуються його заяви. А у Росії месенджер став головним комунікатором як окупаційної армії, так і її пропагандистської обслуги. Докладніше далі. Як пише видання «Політико», через проблеми із власною захищеною системою зв'язку Телеграм широко використовується російськими військовими для зв'язку на полі бою. Також він є основним засобом зв'язку для військових блогерів та ЗМІ, які підтримують війну. З цієї причини для Z-пабліків арешт Павла Дурова став справжнім потрясінням. Як заявили на одному з Z-пабліків, звичайно ж на платформі Телеграм, Франція фактично затримала главу комунікації російської армії. Звісно ж, у Москві стурбовані, що Дуров може передати ключі шифрування французькій владі. Це надасть їй доступ до повідомлень, які російські користувачі вважали зашифрованими. І це ще одна поважна причина того, чому арешт Дурова отримав у Росії такий резонанс. Шеф-редактор порталу Обоз.UA Орест Сохар у своєму телеграм-каналі «Орестократія» звертає увагу на те, що Дуров має доступ до найбільшого компромату на російську владу, на споріднених їй терористів, продавців зброї тощо. З Кремля нібито вже надійшла вказівка високопосадовцям Міноборони, силовикам, чиновникам з адміністрації президента та крупним бізнесменам видалити своє листування з Телеграм. На думку експерта, Павло Дуров – найбільший трофей західних спецслужб від часів Едварда Сноудена, екс-працівника ЦРУ, який оприлюднив не один терабайт таємних даних про програми масового електронного стеження уряду США. Пересічний читач Телеграму не остався осторонь. Як пише авторитетне видання New York Times, з початком Великої війни застосунок дозволив мільйонам людей стежити за розвитком подій на полі бою практично в режимі реального часу і перетворив солдатів на оповідачів воєнного конфлікту. За даними Левада-центру, сьогодні кожен другий росіянин використовує Телеграм для отримання інформації, порівняно з приблизно 38% на початку війни. І поки що альтернативи йому немає.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.